Просто так там ложиться, ну, было глупо. Решили выбираться.
Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Ми зрозуміли, що нас несуть не русські, нас несуть українці. А що це таке? Ви підписуєтесь на канал Зелену Вату, ставите вподобайки, коментуєте і розповсюджуєте це відео. Окупанти думали, що це свої несуть на носілках. А як це сталося, ми дивимося це відео і просто як що означає мова.
Просто так там ложиться, ну, было глупо. Решили выбираться. Попали в засаду, завязалась стрелкотня, взрыв. Все, потом на носилках тащат, говорят по-русски. Я думал, свои. Потом, когда в лодку положили, уже понял, что не свои.
Они начали что вам говорить, как вы поняли, что они не свои?
Ну, потому что точка эвакуации у нас была, мы же на своем берегу были. А меня положили в лодку, до меня дошло, как бы, что, ну, мы едем на другой берег, плывем.
На правый.
Ну,
А вы вывезли вас с левого.
Да.
Верно. С местными жителями контактировали?
Ага, подивились, зрозуміли тепер, що мова оприділяє, де свій, а де чужий. Якщо ти чуєш мову за кордоном російську, значить, хто це? А, свої, русські. А якщо чуєш українську, ага, це вже чужий. Так що ні-ні-ні-ні-ні, не говори українською, говори російською. Вони зрозуміють, що ти свій, їхній. Розумієш? Звичайно, що я йорнічаю, але це дуже важливо. <laughs> Окупанти дали всім зрозуміти, що мова оприділяє, де свій, а де чужий. Золкін не оприділяє, де берег лівий чи правий, а мова. Так що дивіться канал Зелену Вату, ставте вподобайки, розповсюджуйте і кажіть правду. Якщо ти розмовляєш російською мовою, значить, ти окупант. Слава Україні! Україна переможе!